Розділ шостий. Баскервіль-Хол. Сер Генрі Баскервіль і доктор Мортімер на призначений день завершили всі свої справи, тож ми вирушили до Девоншира, як і домовлялися. Проводжаючи мене на вокзал, Шерлок Холмс усю дорогу напучував мене і давав різні поради. Я не говоритиму вам, кого я підозрюю і які маю здогади, Вотсоне, аби у вас не виникли упереджені думки, сказав він. Мені потрібні факти у найдрібніших деталях, а зіставлятиму їх я сам. Що ж вас цікавить? Запитав я. Усе, що так чи інакше пов'язане з цією справою, особливо стосунки між молодим Баскервілем і його сусідами. Якщо довідаєтеся щось нове про смерть сера Чарльза, то зазначте і це. За останні дні я дещо з'ясував, але, на жаль, результатами похвалитися не можу. Мені вдалося з'ясувати лише одне. Найближчий спадкоємець, містер Джеймс Десмонд, справді чудова людина досить поважного віку. Отже, це не його витівки. Гадаю, ми сміливо можемо не відволікатися на нього надалі. Це означає, що залишаються тільки ті люди, які увійдуть у безпосереднє оточення сера Генрі Баскервіля. Чи не було б добре в першу чергу позбутися цього подружжя Беріморів? Ні в якому разі. Важко припуститись грубішої помилки. Якщо вони ні в чому не винні, це буде жорстокою несправедливістю. А якщо винні, тоді їх буде годі шукати. Ні-ні, нехай так і залишаються під підозрою. А ще, якщо не помиляюся, там є конюх, двоє фермерів, наш друг доктор Мортімер, очевидно, людина бездоганно чесна, і його дружина, про яку нам нічого не відомо. Не забудьте і про натураліста Степлтона з сестрою, дуже привабливою молодою особою, як кажуть. Далі йдуть містер Френкленд із Лефтерхолу, про нього ми теж нічого не знаємо, і кілька інших сусідів. Ось люди, які мають перебувати під вашим пильним наглядом. Старатимуся вас не підвести. Ви взяли зброю? Так, гадаю, це не буде зайвим. Безумовно. Тримайте револьвер при собі вдень і вночі, навіть на мить не втрачайте пильності.
Наші друзі вже встигли придбати квитки першого класу і чекали нас на платформі. Ні, нічого нового, сказав доктор Мортімер, відповідаючи на запитання мого друга. Можу тільки заприсягтися, що останні два дні за нами не стежили. Ми весь час про це пам'ятали, і ніхто б не вислизнув від нашої уваги. Сподіваюся, цими днями ви не розлучались? Так, за винятком учорашнього. Я маю таку звичку. Після приїзду в місто присвячую один день розвагам. І вчора я був у музеї хірургічного коледжу. А я пішов у парк подивитися на відпочивальників, сказав Баскервіль. І все було досить спокійно. Проте, з вашого боку, це було нерозсудливо, сказав Холмс, насупившись, і похитав головою. Я вас прошу, сер Генрі, не виходьте без супроводу, інакше не оминути вам лиха. Ви знайшли іншого черевика? Ні, сер, він зник. Он як, цікаво. Ну, на все добре, додав він, коли поїзд рушив. Сер Генрі, пам'ятайте настанову з дивної легенди, яку нам читав доктор Мортімер, і остерігайтеся виходити на торф'яні болота вночі, коли безроздільно панують сили зла. Я визирнув з вікна і побачив удалині високу сухорляву фігуру Холмса, який нерухомо стояв на платформі і дивився вслід поїзду, що віддаляється. Ми рухалися швидко, і я почувався неймовірно добре. Я придивлявся до моїх супутників і бавився зі спаніелем доктора Мортімера. За якихось дві-три години земля уздовж полотна з бурої змінилась на червону, цегла поступилася місцем граніту, а розгороджені пишні луги, на яких руді корови поскубували соковиту траву, свідчили про те, що клімат у цих місцях, попри велику вологість повітря, значно ліпший, ніж на сході. Молодий Баскервіль не відходив від вікна і радісно скрикував, побачивши рідні девонширські пейзажі. Де тільки мені не довелося побувати відтоді, як я виїхав звідси, докторе Вотсон, сказав він. І все-таки ці місця ні з чим не порівняєш.
Покажіть нам такого девонширця, який не захоплювався б своїм Девонширом. Тут справа не лише в самому Девонширі, але й у людях, які тут мешкають, сказав доктор Мортімер. Одного погляду на круглий череп нашого друга достатньо, щоб виявити в ньому представника кельтської раси, з її захопленістю, з її схильністю до сильних почуттів. Покійний сер Чарльз мав рідкісну будову черепа, наполовину гальську, наполовину іберійську. Сер Генрі, ви ж, здається, з дитинства не бачили Баскервіль-Холу. Я його ніколи не бачив, бо ми жили в маленькому котеджі на північному узбережжі. Коли помер батько, мені було дванадцять років, і я одразу ж виїхав до наших друзів в Америку. Ці місця для мене майже так само нові, як і для доктора Вотсона, і я просто не дочекаюся, коли нарешті з'являться торф'яні болота. Он як? Отже, ваше бажання здійснилося. Можете милуватися ними, сказав доктор Мортімер, показуючи у вікно. Удалині за зеленими квадратами пасовищ і хвилястим краєм лісу, немов фантастичне марево, що виникло уві сні, показався сумний сірий пагорб з зазубреною вершиною. Баскервіль дивився туди, не відриваючись, і ці жадібні погляди свідчили про те, як багато для нього означає перше знайомство із суворим краєм, де люди, близькі йому по крові, володарювали так довго і залишили після себе такий глибокий слід. Цей молодий чоловік у спортивному костюмі з явним американським акцентом сидів поруч зі мною у прозаїчному вагоні. І, дивлячись на його смагляве виразне обличчя, я все-таки відчував у ньому справжнього нащадка тих неприборканих і владних людей. Густі брови, тонкі ніздрі і великі карі очі указували на гордість, відвагу та силу. Якщо непривітні торф'яні болота поставлять нас обличчям до обличчя зі складним і небезпечним завданням, то заради такої людини можна піти на все, тому що вона сміливо розділить з тобою будь-який ризик.
Поїзд зупинився на маленькій станції, і ми вийшли з вагона. За низьким білим парканом стояв візок, запряжений парою невисоких, міцних конячок. Наш приїзд, мабуть, був тут великою подією, адже й сам начальник станції, і носії всі оточили нас, пропонуючи свою допомогу. Це була мила сільська місцина, але, на свій подив, біля входу з платформи я побачив двох солдатів у темних мундирах, які стояли, спираючись на карабіни, і пильно дивилися на нас. Кучер, незграбний чолов'яга з величуватим обличчям, зняв шапку, вітаючи сера Генрі Баскервіля. І за кілька хвилин ми вже швидко котили широкою білою дорогою. Обабіч неї здіймалися зелені схили пасовищ. Будиночки з гостроверхими дахами визирали з густого листя. Але попереду, за межами цього мирного, залитого сонцем краю, на обрії вечірнього неба вимальовувалася похмура лінія торф'яних боліт, яка переривалася гострими вершинами лиховісних пагорбів. Наш візок завернув на бічну дорогу, і ми стали підніматися глибокими коліями, прокладеними сторіччя тому між високими насипами, на яких росли м'ясисті хвощі і вологі мохи. Папороть з бронзовим відтінком і листя ожини поблискували в променях призахідного сонця. Далі на підйомі ми проїхали вузьким кам'яним мостом через бурхливу річку, що стрімко бігла між сірими валунами, бризкаючи між ними піною. І дорога, і річка звивалися долиною, яка густо заросла дубняком та соснами. На кожному повороті Баскервіль захоплено скрикував, з цікавістю роззирався на всібіч і закидав нас незліченними запитаннями. На його погляд, тут було усе прекрасно. Але я не міг позбутися смутку, який навіювали на мене ці пасовища та узгір'я з явними слідами осені. Жовте листя злітало на землю і, кружляючи, килимом устеляло стежки. Стукіт коліс нашого екіпажа поступово стих, потонув у густому шарі запорошеної трави. Сумні дарунки кидає природа під ноги новому власникові Баскервіль-холу, подумав я.
Погляньте! Раптом вигукнув доктор Мортімер. Що це? Перед нами піднімався крутий схил, порослий вересом, перший провісник близькості торф'яних боліт. На вершині цього схилу, немов кінна статуя на п'єдесталі, чітко вимальовувався вершник з гвинтівкою на поготові. Він спостерігав за дорогою, якою ми їхали. «Перкінсе, що це означає?» – запитав доктор Мортімер. Наш візник повернувся на козлах. З Прінстаунської в'язниці втік арештант, сер. Ось уже третій день, як його розшукують. Виставили вартових на всіх дорогах, на всіх станціях. Та поки намарно. Тутешній народ вельми цим незадоволений, сер. Чому? Адже тому, хто наведе на слід, виплатять п'ять фунтів. Так то воно так, сер. Так тільки на п'ять фунтів надії мало. Правдоподібніше, що він тобі переріже горло. Така людина ні перед чим не зупиниться. Це не якийсь дрібний злодюжка. Хто ж він? Селден, який скоїв убивство в Ноттінгхілі. Я добре пам'ятав справу Селдена, оскільки свого часу Шерлок Холмс розслідував її, зацікавившись жорстокістю, з якою було скоєно вбивство, і печаткою безцільного звірства, яким вирізнялися дії цього нелюда. Злочин був настільки дивовижним, що в суддів зародилися сумніви в осудності Селдена, і тому його страту замінили ув'язненням. Візок піднявся на пагорб, і перед нами розкинулися величезні простори торф'яних боліт. Подекуди на них виднілися дольмени з уламків скель і кам'яних стовпів. Холодний вітер, що налетів звідти, пронизував нас до кісток. Десь там, на сумній гладіні цих боліт, диявол у людській подобі, наче дикий звір, відлежувався в норі, плекаючи в серці ненависть до людей, які вигнали його зі свого товариства. Ще цього бракувало, щоб примножити те похмуре, що причаїлося в голій пустелі, яка розстелилася перед нами у рвучкому вітрі і сірому небосхилі. Навіть Баскервіль замовк і щільніше загорнувся в пальто.
Родючі місця залишилися під нами. Ми озирнулися. Промені призахідного сонця перетворювали дзюркотливі струмочки на золоті стрічки, горіли на спушеній плугом землі і густих чагарниках. Дорога, що перетинає червонясто-оливкові перевали з величезними валунами, ставала дедалі занедбанішою і суворішою. Час від часу перед нами виростали обнесені кам'яними огорожами котеджі, скупі обриси яких не були прикрашені навіть плющем. А потім перед нами постала схожа на глибоку чашу долина з хирлявими дубами і соснами, покрученими і погнутими вітром, який нуртує тут спокон віків. Над деревами височили дві високі стрункі вежі. Наш візник указав на них батогом. «Баскервіль-Хол», – сказав він. Господар маєтку звівся у візку на повен зріст. Щоки в нього розпашіли, очі спалахнули вогнем. За кілька хвилин ми під'їхали до візерунчатих чавунних воріт з двома колонами, вкритих мохом та увінчаних кабанячими головами, гербом Баскервілів. Кам'яний будинок брамника був старий, з оголеними кроквами, але перед ним стояла нова, ще не закінчена будівля, перший пліт, принесений південноафриканським золотом сера Чарльза. За воротами йшли два ряди високих старих дерев. Їхнє гілля утворювало в нас над головами похмуре склепіння. Стукіт коліс знову потонув у шурхоті листя. Баскервіль здригнувся, вдивляючись у довгу темну алею, в кінці якої виднілися примарні обриси будинку. «Це сталося тут?» – тихо запитав він. «Ні, з іншого боку, у тисовій алеї». Молодий спадкоємець похмуро озирнувся. «Мене ані трохи не дивує, що дядько, живучи тут, постійно чекав якогось лиха», – сказав він. «Тут кого завгодно пройме страх. Зачекайте, не мине й півроку, як я проведу сюди електрику, і ви не впізнаєте цих місць. Біля входу горітимуть ліхтарі Едісона і Свана, по тисячі свічок кожний».
За алеєю відкривався широкий газон, і, оминувши його, ми під'їхали до будинку. В сутінках я міг роздивитися лише масивний фасад і терасу. Все було оповите суцільним плющем, який залишав відкритими тільки віконні амбразури та овали гербів. Дві старовинні зубчасті вежі з бійницями здіймалися над цією частиною будинку. Праворуч і ліворуч до них прилягали два крила з чорного граніту, прибудовані пізніше. Крізь вікна з густими рамами на газон лилося неяскраве світло. Над крутим гострим дахом з високими трубами здіймався стовп темного диму. Ласкаво просимо, сер Генрі, ласкаво просимо до Баскервіль-холу. Високий чоловік виступив з тіні, що падала від тераси, і відчинив дверцята візка. В освітлених дверях холу з'явився силует жінки. Вона теж підійшла до нас і допомогла чоловікові зняти наші валізи. Сер Генрі, ви не заперечуватимете, якщо я поїду додому, сказав доктор Мортімер. На мене чекає дружина. Зостаньтеся, повечеряйте з нами. Ні, на жаль, не можу. Справ, мабуть, чимало назбиралося. Я б залюбки сам показав вам будинок, але Беррімор зробить це ліпше за мене. Він чудовий гід. Бувайте здорові і пам'ятайте, коли б я вам не знадобився, вдень або вночі, не соромтеся посилати за мною. Стукіт коліс поступово завмер у глибині алеї. Важкі двері зачинилися за нами. Хол, у якому ми опинилися, був дуже гарний, просторий, високий, з масивними кроквами з потемнілого від часу дуба. У старовинному комині з чавунними ґратами для дров потріскували і шипіли дрова. Після тривалої поїздки ми з сером Генрі змерзли, тож простягнули руки до вогню. Потім узялися розглядати дубову обшивку холу, високі вузькі вікна з кольоровими скельцями, оленячу голову і герби, які було непросто роздивитися на стінах при тьмяному світлі люстри. Саме так я собі все це і уявляв, сказав сер Генрі. Справжнє родове гніздо, чи не так? Лиш подумати, мої предки жили в цьому самому будинку упродовж п'яти століть. Тільки-но подумаєш про це, мимоволі налаштовуєшся на урочистий лад.
Його смагляве обличчя палало дитячим захватом. Він стояв у колі світла, що падало від люстри, і довгі тіні лягали по стінах і чорним вельйоном згущувалися над ним. Берімор порозносив наші валізи по кімнатах і, повернувшись, шанобливо схилився перед нами, як і годиться добре вимуштруваному слузі. Зовнішність у нього була неординарна. Високий, показний, із густою чорною бородою, що відтіняла бліде, благовидне обличчя. Накажете подавати вечерю, сер? А що, готова? За кілька хвилин буде, сер. Гаряча вода у вас у кімнатах. Ми з дружиною будемо щасливі, сер Генрі, залишитися тут на перших порах, адже за нових порядків вам буде потрібен великий штат. За яких нових порядків? Я хочу сказати, що сер Чарльз жив усамітнено, і ми вдвох цілком могли обслуговувати його. А ви, сер, імовірно, житимете на широку ногу, і вам доведеться підлаштовувати усе під себе. Виходить, ви з дружиною хочете отримати розрахунок? Якщо тільки це не завдасть вам незручностей, сер. Але ж кілька поколінь ваших предків жили у Баскервіль-холі. Мені б дуже не хотілося з перших хвилин тут поривати давні родинні зв'язки. Я помітив сліди хвилювання на блідому обличчі дворецького. Нам з дружиною це також нелегко, сер, але сказати вам правду, ми були дуже прив'язані до сера Чарльза і досі ніяк не отямимось після його смерті. Нам важко тут залишатися. Ми вже не зможемо почуватись у Баскервіль-холі, як колись. Що ж ви збираєтеся робити? Я сподіваюся, сер, що ми зможемо налагодити якусь справу, адже сер Чарльз не обділив нас своєю щедрістю. А тепер дозвольте показати вам ваші кімнати. Верх холу був обведений галереєю з перилами, на яку вели двопрогінні сходи. Звідти через увесь будинок проходили два довгих коридори, куди виходили всі спальні. Моя була в одному крилі зі спальнею Баскервіля, майже двері в двері. Ці кімнати виявилися сучаснішими за центральну частину будинку, а світлі шпалери і безліч запалених свічок одразу ж пом'якшили гнітюче враження, що виникло у мене по приїзді в Баскервіль-Хол.
Однак їдальня на нижньому поверсі своїм похмурим виглядом нас просто вразила. Це була довга кімната з помостом для стола господаря, відділеним однією сходинкою від тієї частини, де мали сидіти особи нижчого рангу. В далекому кінці були хори для менестрелів. Високо в нас над головами чорніли величезні балки, за якими віднілася закіптюжена стеля. Можливо, вогні смолоскипів, барвистість і буйні веселощі стародавніх бенкетів пом'якшували похмурість цієї кімнати. Але зараз, коли в ній під єдиною лампою за абажуром сиділи двоє джентльменів, одягнені в усе чорне, їхні голоси звучали приглушено, і настрій у них був трохи пригнічений. Довга вервечка предків у найрізноманітніших костюмах, від вельможі епохи королеви Єлизавети і до чепуруна часів регентства, дивилися на нас зі стін, пригнічуючи своїм мовчанням. Розмова за столом якось не клеїлася, тож я відчув полегшення, коли по вечері ми перейшли курити до досить сучасної більярдної кімнати. Що й говорити, ситуація не з веселих, сказав сер Генрі. До всього, звісно, можна звикнути, але зараз я почуваюся не в своїй тарілці. Не дивно, що мій дядько нервував, живучи самотньо в такому будинку. Ну що ж, мабуть, розійдемося. Можливо, вранці нам тут здасться не так уже й похмуро. Перш ніж лягти спати, я розшторив вікно. Воно виходило на газон перед парадними дверима. За газоном, розгойдуючись на вітру, стогнали високі дерева. У проміжку між швидкоплинними хмарами вигулькував місяць. У його нерівному сяйві за деревами віднілося нерівне пасмо скель і довга лінія похмурих боліт. Я засмикнув штору, переконавшись, що останнє моє враження від Баскервіль-холу нітрохи не спростовує першого. Але воно виявилося не останнім. Незважаючи на втому, я все-таки не міг заснути і, перевертаючись з боку на бік, марно закликав до себе сон. Десь далеко годинник відбивав кожні п'ятнадцять хвилин, і більше ніщо не порушувало мертвої тиші, яка панувала в будинку. І раптом глухої півночі до мого слуху долинув виразний звук, у природі якого сумніватися не доводилося. Це були ридання, приглушені, судомні схлипування жінки, чиє серце розривається від горя.
Я звівся на ліжку і напружено прислухався. Плач лунав десь близько, в самому будинку. Я почекав з півгодини, нашорошившись усім тілом, але не почув більше нічого, крім ударів годинника і шурхоту плюща, що оповивав стіни.